Айс вот одне? А цей кл. Ммм, смакота. Блін, а у другого чела не було портфеля нормального, не пам'ятаєте? У першого точно був гірший, ніж мій. Чел, ти не будеш це забирати? Я це заберу. Нема куди, да? Ешься. А, це це. це. Ага. Це другалька ще. Ну конечно, буду я другалька ще забирати. Там э, тімейтовський. Там тімейтовський, якщо я заберу, то він йому повернеться. Слухайте, а вам не здається, що віла була пуста? two. мне. Гарно чи ні? Але було дуже небезпечно. Тримаю в курсі. Пішов, пішов, дивитись. Це моє малий. До сіенемі? Стерс. А, скак, скак, скак. О, це гарний портфель. Із терс, на. I think, so. I think he was a player. that's why I full lunch. Так, що у тебе по голові? А що того було по голові? А ці наушники ще дешевше. Тут ось це знімається, звичайно ж. Але бачите, бачиш, тут чели не лутають тих челів, яких вони вбили. Як максимум, то вони питають дозволу, чи можна це полутати? В дельті б ять. вбив нахуй челів трьох, шакали з кущів, повилазили, залутали все нахуй. І це прям бісить. Такий чисто сирбор, Оба. Коба. Мені потрібно забрати глушник, да? Бро. What? No, no, no. It's not me. Someone killed a player. I use SurkSoul kit. Okay. Someone from outside kit this guy, car, bro. Careful. Yeah, yeah. Ахір. Ахір. Поки шьюсь регенка не рігєнить. Це прикольно. Але шиться мені. Й**ця. Але поки пошьюсь...

Wind puff? Where is the scuff? I have no I can. Dead, dead, dead. I I think I kill uh, people on another side. Can you mark? Oh shit. Yeah they are camping in the helicopter. Who coming? Who coming? No, camping, camping. They are on the hill watching the helicopter. Ah uh, yeah, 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 yeah. It's from a radio, I think. Yeah, yeah, yeah. They are shooting you, okay. let's go from front get. I need you, search. Chat, як думаєте, я вбив того чела чи не вбив? Ну я в нього два або три влучив. Enemy on my mark. Let's go to my mark, we can see them better. Okay. But he's watching, I show you where we watching. He's watching on my mark. Він походу вперед, да? I think maybe go and extract. Yeah, that's good. Double pistol. I keep it push off. On me, on me, on me, on me. One guy on me. Careful, careful, careful. He's uh, on my mark. On my mark. In front of you. Behind the tree. On my mark now. Behind the tree. Can see, can see. He's camping, careful. That. Nice He's a very good camping I fight with him from Villa. This is he's is This is it. I fight from. Oh my God! This is my thermal. My thermal. No ice bro, can I take the helmet? Wait, wait. I I have uh worst helmet than mine. Can I take his backpack? Yeah, take. Nice <laughs> team work. Chat. Chat. Це терmal. Це термол в це разу. Так, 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 так. Не, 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 не. Не пофиг на лод. Не пофиг на лод. В том тайпе прикол. А тут не пофиг на лод. Look at this baby! Look at this baby! Oh my gosh! Oh my gosh! Look at this baby! Thermal scope. Ну no, навіщо він ось це зробив? Це ж крінж, шкрін, it. no, the... yeah, okay. you you to me. Зараз покажу, як він працює. Дайте мені скава побачити. Нема жодного скава. А ось тут. Ось дивіться. Ось так він працює. Ви зрозуміли, да? Ось так він працює. Червоне це все відкрите. Біле це броня. Тупо імба. От, є лазерна указка, і тобі не потрібен ще приціл. Ти просто ба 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 GG, бро. Оцю катку треба записати. Це га... Це гарно. Це гарна катулечка. П'ять кілів, п'ять операторів. Лям льям 500. Там хтось ще шкериться. Ого. А це вже, до речі, щось. Якщо. А які тут набої? Двушка, фігня. Так, мені треба чекнути бек. Там хтось був. Але то бот. Але він якби заграний. Дивиться в точку. Ех, зараз би картопельку з крабом? О, там масініст. Його треба брати із пугом. Недосвідчений масініст. Недосвідчений масиніст, а <звід> Ось ти, він малесенький чат. Ой-ой-ой, ой ой що ми тут маємо? Солоденький. СВД. -б... Плюс моська. Жирний кабанчик. It was close, bro, не кашляй. Що за МП40? Ти про що? А що, ти вообще без нічого був? А де твоя хилка? Навіщо мені МП? Там немає вже набоїв. Але хіла нема. Бля, нема хіла, короче, бомжари. Шукаю чат. Сюрк. О, єс, yes, вже непогано. Ну як визначити, що дикова чел грає? Ха, досвід, друже, це досвід. What? Подарок судьби. Ні, дивись, Екстримич, по-перше, пояснюю. По-перше, основне це е, у диких завжди одна зброя. У бота одна пушка. У чела бота може бути дві. Далі рухи. Ботовські рухи, подивися, як бот рухається. Здалеку, ну типу, дивись, по-перше, є місця де м -м -м боти майже не бігають. да? Наприклад, наприклад, ось тут, ось тут біля виходу, боти не бігають. Наприклад, ось тут боти сидіти не будуть. Ще й приціл за мільйон. Як же заїбать мене ось цей чорт який бігає? А чому ні ніхто ніхто нічого не лутає? Це що, якась катка з читерами? Чітер просто прийшов, пофанився, поклацав їх. Smell Factory. О, бич вилла, нехуя. Сюди. Блін, на Smell Factory, на, на Smell Factory дуже ризиковано. Ого, чучундра. Ну тут в мене лям, чат, якщо що. В мене лям. Несу лям на вихід. Пакуйте чемодани. Чат, жовтий рейд, це дуже смачно. О тут пуцаки можуть лежати. Тупо прутні. Обережніше, чат. Тут лежать. О! Це що, СЖ? Чат, це шо термак? Чат, це СЖ? А ну професіонали є? А це бот є чат, ризикувати чи сейвити? І це прям дуже близько. Чупакабра, це дуже близько. Сейвити, а як же контент? Чи засейвити це вже контент? Зайти в будиночок, перепочити. Тут буває, бачите, дивіться, тут буває лежить. Бут. На столі буває тут лежить, тут буває лежить. Тихо, тихо. Він саграний. Він саграний чи ні? Чат, хто саграний плюс. Це ж Жейка, чат. Гранати. Блин, а це? Це навилли, да? Ладно. Блин, я б пахантився за цим челом. Якби у мене була просто мосинка. Просто мосинка. А це вихід може бути закритий, да? Є вихід, є вихід, є. Lady and лям 500 на диком, а? Лям 500 на диком. взагалі такі гроші тримали в руках? Вообще, чи ні? Я, я Не чую. Не забувайте натискати кнопочку відстежити також. Підписуйтесь на канал. Підтримка стрімеру. потрібна і важлива. Let's go, baby. Лям 500 на дикому. Unbelievable shit.